Чудова здатність клатрохелатних та макроциклічних комплексів на основі полігідразидних лігандів до оборотнього окиснення та відновлення також підтверджується електрохімічними дослідженнями. Зокрема, вимірювання за допомогою методу циклічної вольтамперометрії показали, що клатрохелати заліза 4 здатні відновлюватися електрохімічно до заліза 3. При цьому процес, який відбувається, є квазіоборотним, і, відповідне значення формального редокс-потенціалу складає приблизно 0 вольт відносно нормального водневого електроду. Що стосується це в воді, що стосується відповідного процесу в ацетонітрилі, то тут було знайдено, що редокс-потенціал, який відповідає процесу залізо 4, залізо 3, є також квазіоборотним, і при цьому величина редокс-потенціалу є дуже і дуже сильно від'ємна, що каже про дуже ефективну стабілізацію чотирьохвалентного заліза. Цікаво, що при більш високих потенціалах спостерігається ще один квазіоборотний процес, який відповідає окисненню заліза 4 до заліза 5. Так, потенціал спостерігається, величина його складає приблизно 0 вольт відносно фероценового стандарту. Ну і також при більш високих потенціалах спостерігається ще наступний редокс-процес. У водному розчині, якщо проводити електрохімічні дослідження у напрямку високих потенціалів, то спостерігається квазіоборотний процес, ось його можна тут бачити, а це вже цей процес окремо знятий. При величині редокс-потенціалу приблизно 920 мВ відносно нормального водневого електроду, який відноситься до процесу окиснення залізо 4 і залізо 5. При трохи більш високих потенціалах, можна бачити трохи більше, ніж 1 вольт, спостерігається вже необоротній процес із різким збільшенням інтенсивності струму при збільшенні розгорстки потенціалу. Це ознака електрокаталітичного процесу, який у даному випадку може бути процесом окиснення води. Отже, зазвичай при електролізі води потрібно давати різницю потенціалів десь 1,7 вольт або навіть більше через високу перенапругу виділення кисню.
У присутності клатрохелату заліза 4 цей процес відбувається вже набагато при більш низьких потенціалах. І зараз це є одним із найбільш цікавих напрямів нашого дослідження, а саме використання клатрохелатів у процесах електрокаталітичного отримання кисню. Для клатрохелатів мангану 4 також спостерігається досить цікава редокс-поведінка. Зокрема, у ацетонітрильному розчині квазіоборотний процес приблизно при 0 вольт відносно ферроценового електроду відповідає процесу окиснення мангану 4 у манган 5. Далі вже наступний потенціал у нас приблизно трохи більше, ніж пів вольта. Цей процес, очевидно, вже відповідає окисненню до мангану 6. Цікаво також, що сканування у бік низьких потенціалів взагалі не дозволяє спостерігати якихось інших редокс-подій. Отже, відновлення до мангану 3 не відбувається. Тобто манган 4 дуже і дуже сильно стабілізований у таких сполуках. У водному розчині тут вже можна знайти процес, який відповідає відновленню манган 4, манган 3. Ось він тут, очевидно, показаний. Він є квазіоборотним і спостерігається при низьких потенціалах мінус 374 мВ відносно хлорсрібного електроду. Також при більш високих потенціалах спостерігається квазіоборотний процес окиснення манган 4 у манган 5. Тут величина 840 мВ. Ну і також далі можна подивитися, що при трохи більш високих потенціалах, трохи більше ніж 1 вольт, вже спостерігається необоротний процес. Очевидно, це також є процес електрокаталітичний, який відповідає вже розкладу води. Для макроциклічних тетрагідразидних сполук міді-3 спостерігаються квазіоборотні процеси, які відповідають відновленню міді-3 до міді-2. Причому вони спостерігаються в ацетонітрилі при дуже і дуже низьких потенціалах. Відносно ферроценового електроду це величини більше ніж мінус 1 вольт. Аналіз літературних даних показує, що це рекордно низькі потенціали для пари мідь-3, мідь-2. Тобто у даних комплексах спостерігається найбільш ефективна стабілізація міді-3 серед усіх відомих комплексів міді.
Ось в табличці або в діаграмі наведено величини редокс-потенціалів в ацетонітрилі відносно ферроценового референтного електроду для різних макроциклічних та напівмакроциклічних комплексів. Можна бачити, що тетрагідразидні комплекси міді виявляють найбільш низькі потенціали серед усіх відомих. Що стосується можливості окиснення купрум 3 у купрум 4, то наразі такі дослідження поки ще не проводились.